Зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі шістнадцятого року в цілому на Закарпатті пройшло спокійно. За процесом проведення слідкувала громадянська мережа «Опора». Надзвичайною ситуацією, з якої зрештою знайшли вихід, було замінування однієї зі шкіл Ужгорода. Тести з української мови склали майже дев'ять з половиною тисяч випускників. Серед інших популярних предметів – історія України, математика та англійська мова.
Найвищий відсоток це, звісно, була українська мова література дев'яносто сім і дві соті відсотка. Найнижча із російської сімдесят один і чотири десяті відсотка. Кількість вилучень цього року, ну, не враховуючи це, що не було проведено спостереження металодетектором з української мови, значить, найбільша кількість вилучень це було на історії України – вісім. З решти предметів математика троє чоловік вилучено, біологія один і географія двоє. В основному це були, верніше, всі випадки це стосувалися наявності або мобільних телефонів, або чи їх складових, чи технічних якихось засобів. Це були в основному там наушники, флешки ми знаходили і так далі. Вилучень через наявність паперових якихось джерел інформації не зареєстровано, у нас таких не було. Всього по області таким чином чотирнадцять чоловік були позбавлені права проходження тестування через порушення самої процедури.